Це антиреклама на наповнювач для лотків для кішок. От він дорожчий за той, що я купувала зазвичай, але він себе не оправдав. Це кукурудзяний, начебто натуральний, але він по всій хаті. Він навіть у ліжку. Це просто жесть. Він ось такий. Це вже тут залишки розкоші, Тіночка. Подожди, хочу показати, який він. Ось такий. Вона його начебто. Давай висиплю вже весь. Вона його і полюбляє, цей наповнювач. От, і тільки насипаю, це вона так любить. Як тільки насиплю свіженький, їй зразу треба піти туди і надзюрити на нього. Це ж таке ж уже балуване, да? Таке ж уже балуване. От. Ну, але ужас, ужас. Він по всій хаті. По всій хаті і навіть у ліжку я його знаходила. Це просто жесть. Наступного разу покажу ще один кукурудзяний я брала, ще не розпаковувала, покажу пізніше, розпакую і скажу про нього. Ну, а цей соєвий, то ми ним задоволені, теж зроблю на нього відеоогляд.